Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Um, Zinchenko, one of his best performances this season, in my opinion.
Зінченко – це один з найкращих його матчів в цьому сезоні.
He, he didn't do too much, but he didn't, you know, do anything wrong as well at the same time.
Він не зробив нічого неймовірного, але і не помилявся на полі.
He added the overload.
Він постійно тримав півзахист в напрузі, розрізав лінії своїми пасами, постійно загострював на Сака, Жезуса, Мартінеллі.
Um, he was breaking the lines with his passes, some very cute passes there as well, into a Jesus, into a Saka Martinelli. Um, so for me, Zinchenko, seven as well.
Поставлю йому сімку.
Yeah, I mean, possibly could even have given him an eight.
Я б навіть дав йому вісімку. Він відіграв сьогодні просто шикарно.
I thought it was excellent today. You know what I mean? Like, he's got so much quality on the ball.
Перебуваючи з м'ячем, він дає нам неймовірну якість.
You know what I mean? He could play anywhere, that guy.
Він може грати на будь-якій позиції. Навіть перебуваючи під тиском, під пресингом, він продовжує віддавати ці круті паси.
He's, like you said, some of the passes he put in, some of just the general, when he was being pressed, no problem.
Думаю, сьогодні Зінченко був найкращим серед захисної лінії.
I thought he was, I thought he was superb today.
Челсі Михайла Мудрика б'є черговий антирекорд, пропускаючи по чотири голи у двох матчах поспіль, через що наставник синіх Маурісіо Почеттіно намагався покарати власних гравців відразу після розгрому від Ньюкаслу. Олександр Зінченко змагається із стомільйонною британською зіркою за звання найкращого гравця в турі, і завдяки чому Арсенал вибирається на першу сходинку у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. І Миколенко ледь не забиває у третьому матчі поспіль за Евертон. І також сьогодні обговоримо розкішні паси від Іллі ЗАБАРНОГО і третю перемогу у сезоні його Борнмута. Разом з Тарасом Котівом оглядаємо тринадцятий раунд англійської прем'єр-ліги. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От розпочинаємо із матчу Арсенала проти Брентфорда. І наставник лондонського клубу Томас Франк стверджував, що не награв Арсенал на перемогу у цьому поєдинку.
Very even game. It could have gone either way.
Нагадаю, що наприкінці зустрічі Кай Хаверц нарешті з гри зміг забити за гармашів, принісши мінімальну перемогу команді Мікеля Артети.
Uh, two chances.
І попри голосування фанатів Арсенала, які визнали Деклана Райса найкращим гравцем у цьому поєдинку, саме український захисник Олександр Зінченко низкою статистичних порталів був визнаний кращим футболістом на, на полі. Серед них це SofaScore, найвищу оцінку поставила Зіні, і WhoScored також. І також вдалося, окрім цього, увійти Олександру у збірну туру фентезі А П Л. Так хто був найкращий на футбольному полі у складі Арсенала? Все ж таки Райс чи все ж таки Зінченко?
Та безумовно, що Зінченко, просто, напевно, на фанатів Арсенала дуже вплинув цей сейв Райса, коли е, Рамсдейл, який через те, що орендований в Брентфорда Рая, не міг зіграти проти своєї команди, е, вийшов, повернувся після довгих поневірянь в основі і дуже багато привозив під час перших тридцяти хвилин. Там вже було три привози, один в аут і два дивом футболісти Брентфорда не реалізував момент, і Райс дуже класно прочитав епізод, змістився на дальню стійку і вибив м'яч після удару Мбемо після того, як Ремсдейл подарував м'яч, по суті, у своєму воротарському. То цей був момент такий найбільш яскравий. Так, Райс солідний футбол, стомільйонний, можна сказати, продемонстрував в плані того, що зовсім нічого не вдавалося в перехідних фазах у Брентфорда, не вдавалося ці фірмові контратаки, якось забігати і карати там на швидкості за якісь дуже велике висування вперед, адже, в принципі, Арсенал переважно провисів на, над штрафним майданчиком е, господарів, і, відповідно, е, там Райс в центрі поля мав дуже важливу функцію страхування. Але те, що робив Зінченко, це було ще важливіше, тому що в нього, як завжди, найбільше дотиків в контакті з м'ячем, найбільше передач точних, лише кілька помилок. І одна з них, до речі, там ледь не призвела до збитого гола Брентфордом, але сам же ж Зінченко, після того, як він погано прийняв м'яч і подарував м'яч супернику на лівому фланзі, в стилі Райса змістився на дальню стійку і вибив з порожніх воріт. Ну, тобто, можна зрозуміти Томаса Франка, чому він говорить про те, що все-таки е, Брентфорд не, не заслуговував на поразку, тому що двічі футболісти Арсенала вибивали з порожніх воріт, а в Арсенала таких моментів не було. У них була досить така заїжджена пластинка з тими постійними або забіганнями Зінченка і е, передачами від Олександра на Мартінеллі, і там намаганням якось чи подати, чи якось розіграти краще. Або ж це було таке, що сам Зінченко закидав на Мартінеллі, і вже там бразилець намагався щось вирішити. І це було насправді досить так банально просто, але, як виявилося, досить ефективно, тому що на правому фланзі просто така ж сама комбінація прийшла, коли Сака подав, і Хаверц, натхненний тим, що його Нагельсман бачить конкурентом саме Зінченка і випускає збірні Німеччини на позиції лівого захисника, натхнений своїм голом саме на цій позиції в матчі за національну команду свою, то він показав, так можна сказати, почав погрожувати <laughs> Зінченку, забив гол з зони лівого інсайда, і, в принципі, ну, Хаверц непогано дійсно відіграв. Фанати Арсенала знайомі розказували якось таке, що, які так, також дуже критикували Кая за те, як він ввійшов у цей сезон, то вони розказували, що мають передчуття, що зараз Хаверц буде рвати, буде забивати, і, і ось дійсно одне з таких передбачень збулося дуже швидко, і як не вперше в цьому сезоні, просто заміни Артети, вони виявилися ключовими. Ну, а насправді Брентфорд просто ж розкішна команда, тому що це найкращий взагалі клуб в лондонських дербі і в цьому сезоні, і в взагалі п'ятнадцять матчів в лондонських проти лондонських команд вони в АПЛ не програвали. Тільки от останній раз це саме з Арсеналом також відбулося, також вдома вони поступилися команді Артети. І е, крім, крім цього, Челсі, Тоттенхем, Фулхем, Вестхем, Кристал Пелес з будь-яким лондонським клубом у них немає, по суті, таких проблем. А от Арсенал все-таки зміг дотиснути і зміг стати, в принципі, заслужено, напевно, найкращою командою АПЛ станом на тринадцять турів, тому що е, в них найкраща оборона, у них дуже покращилися все-таки ці показники в захисті, не менше пропущених м'ячів, і е, Ремсдейл, ну, такий трошки фартовий, але сухий матч відіграв, а в Фраї якраз з тим були проблеми.
Ну, до речі, про Рамсдейл, який став в рамці, з'явився в рамці воріт лондонського Арсенала, і через те, що Рая не міг грати проти свого колишнього клубу, його поява дала зрозуміти, чому він не є тепер основним голкіпером лондонського Арсенала, бо просто жахливішої помилки припустився. Добре, що Деклан Райс врятував ситуацію. І от щодо найкращого гравця поєдинку, окрім там кількох помарок від Олександра Зінченка, я думаю, що ще визнали фанати Арсенала саме Райса найкращим гравцем завдяки його небезпечному удару в одному з епізодів. І друге, це чомусь Зінченко в одному з моментів в другому таймі, якщо не помиляюся, вирішив запустити свічку в центрі поля. Незрозумілим було його рішення. А так вчепитися до Сашка немає за що, дійсно один з кращих поєдинків. І щодо замін, є цікава статистика, що десять голів забили гравці Арсенала, які вийшли на заміну у цьому сезоні. Це найкращий показник в англійській прем'єр-лізі, і зрівнятися за цим показником Артета, який вгадує точно із гравцями, які з'являються на футбольному полі з лави запасних, може лише Брайтон Де Дзербі. В чайок також на рахунку десять голів від гравців, які вийшли із лави запасних. Отака от цікава статистика. І переходимо до іншого українця, який грав у цьому поєдинку. Йдеться про юного Єгора Ярмолюка, дев'ятнадцятирічного, який сам розповідав, що мандражував, коли дізнався від Томаса Франка в переддень цього поєдинку лондонського дербі, що він зіграє проти Арсенала. І ось що писали фанати після того, як Ярмолюк з'явився у старті і відіграв цей поєдинок проти гармашів.
Нам так пощастило, що він у нас є. Цей хлопець чудовий гравець. Схоже, він роками грав у прем'єр-лізі. Один із позитивів сьогоднішнього дня. Перед цим хлопцем величезне майбутнє, висока продуктивність. Йому лише дев'ятнадцять, тому все попереду. Радий, що він уже демонструє гідні результати.
Отже, думку фанатів Брентфорда ми знаємо. А цікава твоя думка, Тарас, щодо гри дебютної у старті Брентфорда Єгора Ярмолюка.
У нього була така роль, все-таки я його більше бачу атакувального плану гравцем, тобто якось поближче до атаки, але в нього була в цьому роль, в цьому матчі роль стримувача атак, дуже він багато мусив допомагати на лівому фланзі, проти все-таки там і Сака, і Томіясу підключався, і Едегор, і дуже багато боротьби довелося, і якоїсь позиційної, і дуже багато тактичних штук. В принципі, Томас Франк є такий тренер, що він навіть гравців, які виходять на заміну, він так натаскує нормально, картинки тактичні дає їм вивчати, що просто там голова у деяких футболістів йде обертом. А от Єгор все-таки трошки був знітився, напевне, перші сорок п'ять хвилин, дебют в старті, трошки складнувато було, якось не проявляв себе на атаку, намагався пресингувати, але цей пресинг не дуже проходив. А ось в, після половини, після першої половини в перерві якось вдалося йому трошки заспокоїтися, дійти до себе і якось навіть Шкода, що десь Франк його замінив, тому що, в принципі, він і удар пристойно там розігнав атаку, пробив, міг забивати, і були моменти вдалих дій в пресингу, і вдалої боротьби. І, в принципі, він просто так от з, з кожною хвилиною набирав. Десь, ну, не знаю, чи це гравець під основу зараз команди Брентфорда, але от той же The Athletic відзначав, що він може вирішити проблеми на лівому фланзі Брентфорда, тому що, в принципі, якщо на правому фланзі там Беумо і один з найкращих футболістів взагалі АПЛ цього сезону, і те, що Зінченку вдалося проти нього вистояти і дуже змусити все-таки його більше працювати на оборону, ніж в атаці щось створювати, то це теж плюсик українцю. А, а інший українець насправді десь, можливо, ще сирувати для основи, але от Атлетік бачить його те, що він може закрити ту якусь проблемну позицію на лівому фланзі, і, і е, тому що там повлітали ліві вінгбеки, і е, відповідно потрібно якось трошки е, налагоджувати нову хімію на, на цьому краю. І, в принципі, Ярмолюк показав, що в нього є певна впевненість, в нього є певні навички технічні, е, дуже пристойного рівня гравець. Ну, в принципі, Зінченка ще, ще більше нахвалювала англомовні коментатори за те, що в нього excellent, тобто якісь блискуча, блискуча техніка роботи з м'ячем, якраз на, на таких коротких розіграш на, проти автобусів. А в Ярмолюка теж присутні, в принципі, це впевненість з м'ячем, і е, десь, е, якщо це буде, буде і він буде більше утримувати м'ячем на цих перехідних фазах, більше зможе розганяти ці атаки, більше йти в дриблінг, більше, можливо, йому дозволятиме, більше він сам собі дозволятиме оце робити, тому що він, в принципі, в юнацькій збірній України, в Дніпрі ще згадав, запам'ятався мені цим дриблінгом, своїм впевненими діями, вмінням накрутити суперників, створити перевагу таким чином, то це все може вирости дійсно в яскраву історію майбутнього Брентфорда.
Переходимо до наступного поєдинку англійської прем'єр-ліги, в якому брав участь український захисник. Йдеться про Віталія Миколенка і йдеться про поєдинок проти Манчестер Юнайтед на Гудісон Парк. Закінчився із розгромним рахунком, нагадаю, нуль три. Але відверто команда Дайча на це не заслуговувала, зважаючи те, що відбувалося на футбольному полі. І перед тим, як перейти до огляду безпосередньо цього поєдинку, нагадаю, була така чутка з'явилася, що риски начебто можуть після завершення цього сезону, якщо при умові, що вони покинуть прем'єр-лігу і опустяться в чемпіоншип, їм доведеться продати Віталія Миколенка. Хоча вони цього не хочуть, і була інформація від Daily Mail, що послуга українця начебто зацікавлений лондонський Тоттенхем, який на даний момент зараз шукає ще одного швидкого футболіста, здатного грати на лівому фланзі. І, ну, чутки чутками, і нагадаю, що посеред тижня з'явилася неприємна інформація для Евертона. Зняли е, з команди десять очок, і вона опустилася у зону вильота.
Щодо дій у вчорашньому поєдинку Віталія Миколенка, він мав шанс забити за рахунку вже нуль три, потрапив у поперечку. Шикарний просто завдав, шикарного удару завдав, і там Онана не мав шансів рятувати. Але от переглядаючи оцінки на профільному виданні «Ліверпуль Ехо» щодо цього поєдинку, Миколенко отримав лише п'ятірку. І це один з найгірших показників в команді. І оцінюючи його гру, глядачі написали наступне, що він зробив кілька, кілька спалахів під час цього поєдинку, і традиційно там Решфорда йому вдалося обікрасти, але в моменті з голом шедевром Гарначо він якраз був присутній при цьому розіграші, накручуванні перед подачею на аргентинця між Решфордом і Далотом. Зважаючи на те, що е, Миколенко в усіх попередніх поєдинках був най- найкращим футболістом Евертона, і за середньою оцінкою це е, найкращий і є на даний момент гравець, що не так пішло із Манчестер Юнайтед?
Та це досить дивна критика за цей епізод. Так, формально ніби з його зони, його гравець подає, але що починається момент?
Ну,
Дивимося гарний повтор першої ж льової атаки. Діагональ флангова йде, і Миколенко вдіє в центрі поля з Далотом, показує Макнілу, ну, повертайся назад, я ж не можу один проти Рашфорд, там взагалі один на фланзі, а я закриваю Далота і ну, просто розриваюся. І відповідно стався просто епізод, який дуже часто з Евертоном стається. Фактично Миколенка легкою стіночкою двоє розірвали, ну тут було дуже важко його щось вдіяти, дуже класно і розіграно, і продумана ця комбінація, але є питання просто до того, що не, не дограв все-таки Макніл на фланзі і е, десь не, не встиг прочитати, можливо, епізод Брентфейт, міг би, напевне, піти на фланг і спробувати заблокувати, спробувати підстрахувати Миколенка, тому що ну, дійсно було одному проти двох важко, а ще й коли це такі технічні майстри, як Решфорд і Далот, то це дуже важко. Маркоса, до речі, в нього така проблема завжди була, коли він розходився зі своєю дружиною, то в нього починався дуже великий ігровий спад. Він зараз за чутками знову з нею зійшовся, і, будь ласка, і гол, і, в принципі, дуже добре розігрував він атаки, так що це дуже хороший сигнал для фанатів Манчестер Юнайтед, і, в принципі, в цьому матчі ем ю дуже якісно виконував всі ці епізоди. В другому таймі десь теж Пелістрі дозволив Миколенко прийняти м'яч на фланзі і віддати в центр, де просто розкішно розірвав всі лінії розрізним пасом Бруно Фернандеш на Марсіаля. І е, просто ну, от виконавська майстерність в Манчестер Юнайтед в цьому матчі була набагато, на набагато вищому рівні. Шкода, що Миколенко не забив в третьому матчі поспіль, хоча е, аж чотири рази завдавав удар по воротах і е, знову був одним з найгостріших на чужій половині поля, але все-таки е, Евертон просто підтверджує звання головного невдахи АПЛ цього сезону, тому що там і десять очок в них відняли в зону виліту, їх перевели, і е, Є такий момент, що три матчі вони програли, в яких на десять ударів більше, ніж суперник завдавали. Зокрема, і з ем ю така була е, статистика перевага за ударами визначна, і в АПЛ взагалі тільки там Челсі може десь наблизитись до того показника, тому що в них двоє, два таких матчі, в решті команд там п'яти по одному, а, а взагалі це дуже унікальна історія, дуже, дуже рідко, коли в хтось, якщо це не Евертон і Челсі, коли стільки ударів завдають, то просто не можуть, ну, навіть хоча б нічию зберегти. І це, це велика проблема, тому Евертон в плані, в цьому плані нестабільний, але навіть в матчі з ем ю вони могли спокійно зачепитися за очки, адже просто ще один феноменальний матч Онана, який відтягує з-під поперечок і знову купу сейвів наробив, і знову в нього цей е, парирований ікс джі очікуваних ударів на площину воріт дуже на хорошому рівні. В топ три він ходить найкращих воротарів АПЛ за цим показником. То тут все якось так просто склалося проти Евертона.
Переходимо до наступного поєдинку, до розгрому, чергового погрому Челсі. І от Маурісіо Почеттіно після поєдинку назвав це найгіршим матчем у сезоні. Йдеться про поразку на виїзді від сорок від Ньюкасла із рахунком один чотири. І на себе провину за цю поразку також взяв легенда Челсі, легенда бразильського футболу Тьяго Сілва. Ось що він сказав після поєдинку.
Я спустошений. Це був невдалий день для нас. Я хотів би вибачитись перед усіма за поразку, особливо перед моїми одноклубниками, які вірять у мене і підтримують мене щодня. Я беру на себе повну відповідальність. Давайте наберемось сил і повернемося сильнішими.
Нагадаю, що бразилець припустився просто жахливої помилки, просто подарував м'яча Жоїлтону, після чого його співвітчизник з легкістю пробив і зробив рахунок три один на користь сорок. Щодо Михайла Мудрика, українець з'явився у цьому поєдинку на шістдесят дев'ятій хвилині матчу і хіба що запам'ятався штовханину наприкінці зустрічі із ветераном Ньюкасла, поштовхався із тридцятичотирирічним шотландським хавбеком Меттом Річчі. І от що цікаво, ти мені скидав статтю з Daily Mail, що після поєдинку Маурісіо Почеттіно хотів покарати не лише Михайла Мудрика, але й усіх гравців за те, що вони начебто незрілі і не хочуть боротися на футбольному полі, попри те, що і було у цьому матчі чимало жовтих карток, і вилучили Ріса Джеймса.
Так, він вирішив, ну, на прес-конференції чітким текстом висловився про те, що буде скасовані вихідні дні в гравців Челсі, але після того одразу ж на сайт офіційного лондонського клубу повідомив, що нічого такого не буде, і вихідні в силі, і як жартує той же оглядач з Daily Mail, що, напевне, просто Почеттіно спочатку хотів їх покарати, а потім вже не міг дивитися на цих гравців, йому треба просто пару днів просто навіть не зустрічатися з ними і не бачити їхніх облич, тому що це погано впливає на його психічний стан і на, і на настрій. А загалом є велика проблема в, із результатами, тому що аргентинський тренер так видає топові перформанси з сильними командами. Напевне, найкращий матч сезону, можливо, в усіх топ-лігах видали з Манчестер Сіті чотири чотири, але ж і там і з Ліверпулем, і з Арсеналом пристойно виглядали вдома і не програли, але ж зі всіма іншими величезні проблеми і набрано тільки тринадцять, шістнадцять очок за тринадцять турів, а при Грему Поттеру, Грем Поттер, при, при тому, що він не мав передсезонки, як мав Почеттіно, він набрав двадцять один бал за чотирнадцять турів, і, і його погнали з такі, ну, здавалося б, невтішні результати, а Почеттіно тримається, в нього повна довіра, кредит довіри від а, керівництва. Ну, насамперед тому, що от він показує ці топові матчі, він показує, що весь світ дивиться матчі Челсі, весь світ в захваті від того, як вони виглядають в пресингу, як вони виглядають проти топ-команд. А Ньюкасл в цьому матчі, ну, він насправді без тринадцяти основних гравців, це просто жахливі втрати. І як профільні ресурси в Ньюкаслі розповідали, що просто просоромили і Мудрика насамперед, який там почав лізти на Гаррі, на Річі, гравця Ньюкасла, і спочатку він взагалі відрекомендував себе Сент-Джеймс Парку тим, що він просто грубо скосив Тріп'є на фланзі. Ну, тобто небагато було успішних дій, за двадцять одна тільки основна хвилина йому була відведена, плюс компенсовані. Так, він вийшов якось так ближче по центру грати на позиції Галахера. Кілька разів він непогано от тягнув м'яч з своєї половини на чужу, і на дриблінгу, і на швидкості. Відкривалися величезні зони перед ним. Але от що робити далі? То ні удару, ні загострення, ні якогось вдалого пасу. Просто там були або обрізки, або якісь безпечні паси ближньому, і нічого з цих прекрасних контратак Челсі не виносив, і це теж велика проблема була. І, відповідно, перед матчем з Ньюкаслом Челсі виклав відео з Мудриком, де він там довіряє процесу, де він розривав просто і воротарів, і е, ті стовпчики на, на, на своєму дриблінгу. Е, але е, чемпіон світу з тренувань якось в матчах знову зникає, і це дуже розчаровує. Е, ну, цитуючи класика, наверно, не йде.
Напевно, не йде, та. І це відома дуже фраза, яку ретранслював також Михайло Мудрик після успішного матчу за збірну України. І от після того, як Маурісіо Почеттіно сказав, що нам треба йти в готель, і після цього зранку вставати тренуватися, з'явилося відразу зі стану Челсі повідомлення, і побачили наступного дня Ніколаса Джексона в роздягальні Вільяреала. І дивуються, як так трапилося. Але потім з'явилося пояснення від одного з журналістів сі бі ес Sport, Що насправді поїздка Ніколаса Джексона до Вільяреала була запланована ще заздалегідь раніше. А гравцям Челсі ще раз підтвердження, що все ж таки було надано вихідний. Зранку після поєдинку вони не вставали посилено тренуватися. І щодо Михайла Мудрика, завершуючи огляд цього поєдинку, і вже, на жаль, традиційно стає, що ми оглядаємо, коли оглядаємо поєдинок лондонського Челсі, то обговорюємо не присутність Михайла Мудрика на футбольному полі, а якісь навколо футбольні речі. Бо після цього матчу не лише Джексон з'явився в Іспанії, поїхав до свого колишнього клубу, а якщо заглянути у сторіс Михайла Мудрика, то він начебто знаходиться зараз в Парижі.
Так, на інтернет-розслідувачі дослідили те, що він перебуває в місці, де також сторіси випускає сумно відома російська модель, і якщо який він дуже лайкав і дуже запрошував на якісь там паризькі мости зустрітися. І якщо це якесь таке в них таємне зустрічання, то це насправді дуже прикрий, дуже сумний момент. Я розумію, що є якісь приватні моменти, які кожен сам до себе тримає і має повне право робити, що він хоче, але будучи в нинішній ситуації війни і будучи таким патріотом, як Михайло Мудрик намагається себе позиціонувати в соцмережах, в нас в словах, в публічних заявах, то я не, не думаю, що це личить як людині, яка насправді представляє Україну і яка мала би якось краще представляти країну на футбольному полі, ніж поза ним, от робити якісь такі дивно, див, дивні речі і якусь дивну дружбу вести з представниками країни-агресора.
І наступний у нас в огляді Ілля Забарний та його Борнмут, який зумів здобути вже третю перемогу у цьому сезоні, перегравши Шеффілд Юнайтед із рахунком три один. І безпосередньо щодо дій Іллі Забарного, просто вражаюча статистика у цьому поєдинку. Ми не можемо продемонструвати, бо прилетять нам за порушення прав відео продемонструвати, що витворяв у цьому поєдинку Ілля Забарний. Але зважаючи на те, що він центральний захисник, в нього просто шалена статистика щодо лонболів. Він запустив їх п'ятнадцять у цьому матчі, і одинадцять виявилися точними. І от якщо ви нагуглите, знайдете в нарізки з Іллю Забарним, виглядало це просто вражаюче, і він просто випалював землю у цьому поєдинку.
Так, він, зрештою, навіть своєрідним чином і почав гольову атаку, коли воротар суперника десь вийшов <laughs> далеко з воріт і привіз, подарував м'яч Джастіну Клюйверту. Але там все почалося від прекрасного підкату Іллі і, можна сказати, такий собі передгольовий пас він виконав такої дії, тому що потім пішов одразу ж довгий пас на хід нідерландському вінгеру. І ці лонгболи дуже добре працювали в Борнмута в матчі з аутсайдером, але потрібно, звичайно, зважати на те, що все-таки Шеффілд Юнайтед одна з найкращих, одна з найгірших команд, там вони дев'яносто, від дев'яноста і нижче місця посідають в топ п'ять чемпіонатах за всіма там будь-якими показниками і в атаці, і в обороні, тому е, тут, звичайно, е, рано якось тішитися з такого е, перформансу, тому що і, і треба зважати на силу суперника, але якщо про це десь забути трошки, то дуже важлива перемога в матчі за шість очок. І Борнмут е, все-таки показує те, що, в принципі, я говорив про те, що почнеться трошки кращий календар, і вони свої очки будуть добирати, набирати, і вони вже на безпечній відстані від зони вильоту. І дуже подобається, як саме цей клуб продає, можна сказати, Іллю, тому що ці нарізки передач, вони дуже якісно виконані, вони правильні акценти, правильні акценти також на оборонній роботі, тому що найбільше знову Забарний саме блокував ударів суперника двічі, це було, і в нього і багато виносів, і перехоплень, і гра на випередження, тобто все, що потрібно для сучасного центрального захисника. І я думаю, що він в будь-якому разі залишиться, Борнмут не залишиться в АПЛ, він має йти десь на підвищення і десь має, мають вишеньки самі плани щодо того, щоб вигідно захисника збірної України продати. І е, приємно, що насправді виростає оце його перший пас, тому що раніше і в збірні він був таким другим номером, і в Динамо не настільки яскраво проявлявся цей, цей скіл. А от в збірні він зараз може так замінити Миколу Матвієнка в плані того першого розігруюча, тому що е, в Миколи є великі проблеми з самооборонними безпосередніми функціями, а в Забарного на, на обох половинах поля дуже добре, і це відзначають навіть фанати Борнмута, які вже за мотивами хіта легендарного вартістю в майже півмільярда переглядів на YouTube Вітні Х'юстон, вони наспівують ці чанти, переробили там замість I, I want to dance somebody, I want to feel some heat with somebody, вони просто вклеїли Забарного. І от вони таку е- обожнюють і Забарного, і вірять, що він їх обожнює, і також дуже хочуть власне танцювати з ним, відчувати цю спеку, тому що е, дійсно, ну, спекотні, можна сказати, ці передачі його і гра в обороні, яка, ну, просто дуже шкода, що Борнмут пропустив на дев'яносто плюс сьомій хвилині, там не з вини Іллі, а партнер свого гравця втратив, але сам, сам Ілля в цьому епізоді, в принципі, концентрацію зберігав, так що дуже-дуже е, тішить його виступи.
І щодо турнірної таблиці, Борнмут зараз знаходиться на шістнадцятій позиції, маючи дванадцять очок, аналогічну кількість, що й Фулхем, який знаходиться вище завдяки кращій різниці м'ячів, а різниця в Борнмута мінус чотирнадцять, в лондонців мінус десять. Йдемо вверх по Таблиці Брентфорд має однакову кількість балів, що і Челсі, по шістнадцять, дві лондонські команди. А вибралися, як вже ми розповідали сьогодні, на перше місце лондонський Арсенал, маючи тридцять балів, Манчестер Сіті двадцять дев'ять, зіграв, як відомо, в чергову нічию із Ліверпулем. Ем... Ліверпульці, власне, команда Клопа йде на третій позиції, двадцять вісім, і досить несподівано, про цю команду ніхто не згадував так часто в оглядах і не ставив на неї, але Астон Вілла, Унаї Емері має аналогічну кількість очок, що й Ліверпуль, і тепер входить до топ-четвірки завдяки перемозі, як відомо, над Тоттенхемом напередодні з рахунком два один. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати гру наших легіонерів в рамках тринадцятого туру англійської прем'єр-ліги. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також оглядач А П Л, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося уже завтра.